Готую панакоту норвежську, але спочатку сеанс любові до себе. Дівчата, розказую. В общем, коли я летіла із Норвегії у Польщу, в Амстердамі була пересадка. Пересадка 2,5 години. За цей час треба ж там вийти, знайти свої ворота, до них дійти, в общем, настроїтись. В общем, часу погулять по аеропорту було дуже мало. Ну, там десь година, скажімо так. В общем, ми ж летим, як перелякані. В Норвегії було ніколи. Думаємо, в Амстердамі що-небудь же ж родині купити. Влітаю в магазин якийсь сувенірної продукції, бігом клац, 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 клац. Нафоткала, накидала сину. Кажу: "Міша, бігом вибирай, що тобі подобається, я куплю футболки". Михайло такий: "А мені не подобається". Блін, ну, я тобі кинула футболку на вибір, а ти кажеш, не подобається. Я така думаю: ах так. Ах так, тоді я нічого не куплю тобі в Амстердамі, в Норвегії, звісно ж, купила. І думаю, куплю собі. Думаю, щас візьму і куплю собі, ну, десь, ну, от було в мене 80 євро, оставалось, от на всі гроші куплю собі все, що захочу. І в мене такий азарт появився. Я бігаю там між рядами, шапочку поміряла, красива, але не подобається. Магнітик якийсь схопила, ручку схопила, господи, навіть дзвінок до велосипеда схопила, потім думаю: "Таня, ну ти ж не їздиш, він тобі не надо". І потім я побачила, дівчата, це фартух. Це фартух, apron англійською мовою, може й голландською, з голландськими тюльпанами. Я була в Голландії, але фартуха я собі там не купляла, а враховуючи, що зараз я виходжу в люди, в ефір, і дивиться мене багато людей, я собі купила за 19,90 євро. Так, 20 євро на 5 – це 1000 гривень. Я собі купила фартух. Більше нічого не купила, але і сам фартух, от знаєте, коли собі різко дозволив, от беру і купляю на 80 євро. Все, що хочу. І мені так всього хотілося, а потім, як тільки я собі дозволила, мені вже нічого не хочеться. Ну реально, я хожу, блін, ну можна і шапку купити, двостороння кепка з тюльпаном, уявляєте? Думаю, та блін, не хочу, там ще щось не хочу. Уже як син мій прямо. А фартух я себе заставила купити. Думаю, виходить до людей, треба фартусі за 1000 гривень. Ану, ану, дивимося, дівчатки, примірка. Так. Із тюльпана, дивіться. Ось спеціальний замочок. Так, господи, ярликів. Так. Щас. Боже, як його? Угу. Щас, спокійно. Ага.
Я думала, тюльпанчики будуть дрібніші, а вони такі крупні, капець. Ладно, не буду казати, як що. Так, о, о. Так, єсть. Зав'язала. Що тут написано? Holland Tulips. Ну, понятно, да? Красивий фартух, нічого не. О, він ще даже отак зав'язується. О, так, як я люблю. Клас. Хе-хе. Я ще не зовсім товста, на мені зав'язується. В общем, оце, дівчата, купила собі такий сувенір. І зараз у цьому сувенірі я буду готувати норвежський сувенір. Тому що я сувеніри з супермаркета купила собі там панакоту. Панакоту я дуже люблю. От прямо люблю, я її готую. Починала я, звісно, зі сметанного желе. Потім я думала, що це є, що панакота – це сметанне желе, збиті вершки. Але потім оказалось, що це не ті збиті вершки, що в селі. Ну, знаєте ж, сільські вершки такі. А це магазинні збиті. Оце. В общем, я їх почала робити, а оце знайшла оцю панакоту. В общем, я вже давно на кухні, щоб ви розуміли. Я вже і напсихувалась, ви бачите, волоси мокрі. Це я помила голову, охладилась, освіжилась чого? Ах, тому що рецепт на норвежському. І це страшне насправді, того що щас я вам прочитаю. Так. Чого страшний? Того, що, в принципі, все ясно. На 6 порцій, да. Але Visp sammen i en liten kasserolle begge posenes innhold. О, це щось непонятне, як вірш, ідуть цифри. Мені треба просто знати, скільки стаканів вершків наливати в панакоту. І що воно мені пише? 3 дили крем флоте, 3 дили мілк. Що таке дили? Дівчата, це не літр. Ну, на коробці намальовані отакі порції. Написано, що на 6 порцій. Порції маленькі, да? Всередині коробки, боже, де пачки? Щас. Всередині дві коробки отакі пачки. Кожна пачка на 3 стакани. Що таке дили? Що таке дили? Це не літр. Дили я починала переводити, типа децил. Що таке децил? Децил — це цей мелкий кацапський репер був колись. Що таке децил? Дили? В общем, ну що таке дили? Короче, оказалось, це мама угадала, що дили, що таке? Ой, не падай. Норвезьке дили. Три дили, 3 дили мілк, молока і 3 дили вершків, щоб получило 6 таких стаканів. Один дили це Це 100 мл. От оце дили. Оце норвежський один дили. <laughs> Їх таких треба 6. 3 дили молока і 3 дили вершків. Далі я вже перекладала оцим норвежським, я вам покажу, як перекладала. В общем, 300 мл молока, 300 мл вершків. Оце все засипать, довести до кипіння, якщо я правильно поняла, і поставити на 4 години в холодильник. Оце отаке. Попробуємо. Так, записуємо. Щас, висипаємо порошок. Панакота оця в коробочці дуже недорого коштувала, близько 100 гривень. Ну, в принципі, за що там і платить? Що в мене на голові? На голові, як у дурного на хаті. Так, висипаємо. Так, хоп. Так. Висипаємо. Обичне щось сухе молоко. Так, і починаємо нашу арифметику. 3 дили вершків і 3 дили молока. Боже, оце як була ж бабусі останній раз. Узяла оці чарочки 100-грамові на згадку. От, бачите, вже використовую. Так. Насправді дивний рецепт. Молоко з вершками. Ну, странненько. Добре, що в мене завжди є вершки в холодильнику. Я їх просто в гриби додаю. Оце отак. І в каву додаю, але в каву інші. У мене 2 сорта вершків в холодильнику. А коли пощастить є домашні, то 3 сорта вершків в холодильнику. Так. Хочеться побільше, якщо чесно, бо щось мало. Так, дивимося по рецепту. Збивати не треба. Я оце якось стрьомно мені, звісно. Просто перемішати чи збить. Щас. Так, значить, змішайте, закип'ятіть, помішуючи, налийте в склянки. Бризкать, фу, бризкать. Збивати не треба. Як це міксером не збивати? Я, навірно, зіб'ю. Я, навірно, зіб'ю міксером. Бо я панакоту збиваю вершки. Ну, що це таке? Коротше, я збиваю міксером. Оце ж я стільки новий фартух уграю, обляпаю.
Я ще з другої одіну. Так. В общем, я жалко новий фартух обновлять вершками. Зараз я, щоб його не знімати, я це одіну зверху. По міксерю і зніму. В двох фартухах я ще нічого не робила. Щас. Так. І муха влетіла, сука така. Щас. Легкий міксер. Ну так, щоб збилось, то ще збилося. Люди, давайте ще 2 хвилинки. Фартух закрила, а голову помила, в волосся летить вершки, капець. Почули? Новий фартух закрила старим, а те, що голова помита, Тані, тобі в голову вершки летять. Короче, все, починаємо варити. Фартух зняла, каструльку помила, виливаємо туди нашу панакоту. Пінка збилась. Ой-ой-ой. І доводимо до кипіння. Дуже цікаво. Дуже, я не знаю, може ви так і готовите, але я, коли готовлю панакоту, молоко з вершками не змішую. Зараз подивимося. Стаканчиків нагатила. Дивіться, скільки. 6 штук. Ну, я їх по чуть-чуть заллю, а наверх покладу, ось у мене два персика від куми є. Ось ними зверху залакірую, буде красиво. Так. О. Норвежська ж мова. Доводить до кипіння його чи не доводить? Бо там мерз, чуєте? Ну, це ж я готовлю, собака ж, звісно. Я панакоту роблю на желатині. Збиваю вершки 33% і додаю желатину. Все, оце вся моя панакота. Ну і зверху, звісно, якесь кисленьке желешку. Так. Мерс! О, розумна собака. Ні, дурна собака.
Я просто не уявляю ступінь готовності. Воно закипіть должно. А, постирала рукавички. Так. Якою-небудь будемо держати. Хоп. Ну, оце, до речі, до теми сувенірів. До того, що цей фартух коштує 1000 гривень. Оце якщо ти хочеш купляти класичні сувеніри, то воно так і буде. Із розрахунку один сувенір, ну більш-менш, це 500 гривень щонайменше, а швидше за все 1000 або 800. Ну, 1000. Нормальний сувенір – це 1000. Це така простенька футболка. Якщо більш складна футболка, то це буде 2,5 тисячі. Фартух, рукавичка, тисяча, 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 тисяча. І вони так летять ці тисячі. Лучше із супермаркету брати сувеніри. <laughs> А ще лучше брати ті сувеніри. Це у нас таке було, набрала перший раз норвежського сиру, не знаю, ай, кілограма 2. Перла в Україну. А потім подивились у Сільпо і у Метро. Такий самий, вообще такий самий, ще й дешевший. Для мене і досі загадка, чому норвежський сир у Норвегії дорожче, ніж в Україні. Так. Мерс! Так, таке як закипає. У мене таке відчуття, що воно вже закипіло. Просто не збігає, бо там вершки і вони не збігають. Так, все, закипіло. Так, закипіло. І тепер гаряче у стекляний стаканчик, щоб його раз, щоб він лопнув. <laughs> Так що хай чуть-чуть, чуть-чуть вихолоне. Стрьомна ця панакота. Я не знаю, вона вихолоне? В смислі, загускне чи ні? Щось таке дивне-дивне. Ну ладно. Так. І видно?
На 6 стаканів не хватить, але на 4 точно. Оп. І так. Фух, хай воно загускає. Потім я попробую і рішу, чи переводить на цю панакоту персик. <laughs> О, дивіться, якась вона така мені, як молоко. Мені здається, вона не вихолоне. Але я почекаю. Як китайці. Ми згодні відмовитись поки що від Тайваню, але ми терплячі. Так і я. Я терпляча.
Дівчата, не загускає. Не загускає. Так, це собі варю каву на ніч. Я п'ю на ніч каву. Шкідлива звичка. Так, це моя кава. А це панакота, бачите? Ви бачите? Не загускла. Але там же ж сказано 4 години. Тому я, вона вже вихолонула, покриваю її плівкою і ставлю в холодильник. Все. І 4 години я туди навіть не заглядаю. Хоча дуже інтересно. Я просто не розумію, що в ній всередину цього порошка. Бо я то роблю це все на желатині, ну посмотрим. Посмотрим, як же ж то її готовлять, якщо я правильно прочитала рецепт. Оп. Нічого туди не додаю, бо боюсь, що воно не вийде. Переведу тільки продукти. Ось так вершки перевела. Так. В общем, пішло в холодильник. Зустрінемось через 4 години.